Ви дивитесь новини на каналі О Т Б. У студії для вас працюють Ірина Гнатюк та сурдоперекладач Моніка Соробей. Доброго вечора. Ми розкажемо про події, що привернули увагу наших кореспондентів. На Харківщині дороги чистять від снігу. Найбільше від снігопадів постраждали центральні райони області. Як зазначають в облавтодорі, прибирати наслідки негоди почали ще вночі. Від снігу розчищено понад сто кілометрів доріг державного значення та близько десяти кілометрів місцевого значення. Проїзд на дорогах міста та області забезпечено.
Як сніг на голову, за останні дві доби для харків'ян цей вислів став вельми актуальним. Сильні снігопади ускладнили пересування містом. Тим, кому зручно користуватися підземкою, пощастило більше, а ось їздити наземним транспортом, а саме тролейбусами і маршрутками, було важко. Валентина Іванівна говорить, що через неприбрані дороги замість звичайних десяти хвилин діставалася маршруткою до лікарні майже півгодини.
Тяжело добираться?
Очень, очень. Ничего еще не расчистили, ничего. Очень тяжело.
Дістатись кудись пішки, хоча б до зупинки транспорту, теж було нелегко, адже тротуари й доріжки геть засипані снігом.
На метро хорошо, из метро только ты вышел, вот только ты поднялся, и все, дальше идти до транспорта, там, до того же троллейбуса дойти практически невозможно.
Непереливки було й харків'янам, які скористалися власною автівкою, особливо тим, хто вже перейшов на літню гуму.
Сложно было и передвигаться, и ехать по городу. Деревья были повалены, кабеля, на воздушных кабелях лежали деревья.
У місті сніг поступово прибирають. Складніша ситуація в області. Від негоди найбільше постраждав центр Харківщини, а саме Ізюмський, Барвінківський і Балаклійський райони. Там роботи з ліквідації снігу почалися ще вночі й тривають досі, звітують в облавтодорі.
При том всем, что техника практически была переоборудована уже для летнего сезона, э, смогли в оперативном режиме опять провести переоборудование. На восемь утра уже работало сто восемьдесят три единицы с трёхсот, которые возможно залучить. Наша сейчас задача стоит убрать с проезжей части снег, м, снежную шугу, чтобы не образовать образование накатов, не обра-, не образовался, м, наледь на, не образовалась наледь на дорогах.
У автодорі запевняють, що намагатимуться ліквідувати наслідки негоди і зробити дороги міста і області придатними до пересування якомога швидше. Людмила Грубнік, Олександр Сидоренко, Євген Сєріков. Новини сьогодення.
За інформацією диспетчерської служби обласного департаменту цивільного захисту, рух залізничного транспорту в області здійснювався за розкладом лише на Мереф'янському напрямку. Унаслідок засніження залізничних колій виникла затримка руху потягів приблизно на тридцять хвилин. Через негоду було призупинено роботу аеропорту Харків. Міжміський автотранспорт та міський транспорт працював за, на маршрутах згідно із графіком і без аварій. Мешканців області просять обмежити виїзд на автотранспорті у зв'язку із погіршенням погодних умов. Якщо вже виїхали, то слід дотримуватися максимальної обережності під час руху як у межах населених пунктів, так і на дорогах загального і державного значення. За прогнозами синоптиків, сьогодні по обіді температура в області почала знижуватися до шести-семи градусів морозу. На дорогах очікується наледні та ожеледь. У зв'язку із цим пішоходів також просять дотримуватися особистої обережності при пересуванні, а також обходити засніжені гілки дерев, козирки дахів, балкони, лінії електропередач. У разі необхідності звертатися на телефони оперативних частин служб сто дванадцять, сто один, сто два або сто три. За даними на шістнадцяту годину, до електрики під'єднали вже тринадцять населених пунктів, що були знеструмлені повністю. Йдеться на сайті обладміністрації. Електропостачання поновлюють у решті селищ та сіл. Загалом двісті вісімдесят населених пунктів повністю чи частково знеструмлено у Харківській області внаслідок негоди на чотирнадцяту годину, повідомляють в обленерго. Найбільше постраждали Зміївський, Вовчанський, Нововодолазький, Дергачівський та Харківський райони. Наразі над відновленням електропостачання працюють сто сімдесят бригад загальною кількістю п'ятсот людей. Коли дадуть світло в усі знеструмлені населені пункти, в обленерго не повідомляють, мовляв, на цю годину ще не усі пошкодження виявлені, до того ж негода триває. На вимушені канікули відправилися школярі в області. Через погодні умови в школах майже всіх районів області повністю зупинили навчальний процес. У трьох районах школи закрито частково. За словами губернатора Харківщини Юлії Світличної, рішення про включення опалення у закладах соцсфери органи місцевого самоврядування приймають самостійно. Якщо є така необхідність, зазначила вона, то за наявністю автономної котельні вона може бути запущена на розсуд місцевих органів управління.
двадцать четыре района Харьковской области полностью приостановили учебный процесс, в трех районах частично. шестьдесят населенных пунктов полностью обесточены, тридцать населенных пунктов частично обесточены. В Харьковской областной администрации создан штаб для координации действий всех структур и ведомств для ликвидации э, последствий э, таких погодных условий. Поэтому э, все задействованные структуры, а также аварийные бригады уже направлены в те районы, где необходимо будет провести соответствующий ремонт. Занимаемся этой ситуацией. Ситуация под контролем.
Шість дитячих садків, дві школи і сорок багатоквартирних будинків були знеструмлені у Харкові через стихію. Без світла опинилося також понад тисячу приватних будинків. Наразі електропостачання дошкільних навчальних закладів та шкіл вже відновлено, повідомила директор освітянського департаменту Ольга Деменко. І з вчорашнього дня тепло подається в усі пологові будинки та стаціонари дитячих лікарень Харкова. Нічне похолодання місцями до семи градусів морозу прогнозують метеорологи. І хоч завтра спостерігатиметься деяке зменшення опадів, найближчими днями їх припинення в гідрометцентрі не обіцяють. Як відзначили у Харківській міськраді, через стихію у місті впало сімсот дерев та більше двох тисяч великих гілок.
Обламані гілки, повалені дерева та зірвані електродроти. Таку картину зранку спостерігали харків'яни. У центрі Харкова по вулиці Чичибабіна старе дерево повалив вітер, і воно впало відразу на дві машини, перегородивши вулицю. Рятувальники, які приїхали розпилювати стовбур, говорять, що прибирають зранку вже не перше дерево. Олександр Васильович мешкає у будинку по вулиці Чичибабіна. Каже, рано вранці встиг прибрати з-під дерев свою автівку.
Вот этим деревьям более пятидесяти лет. Они уже физически не могут здесь существовать. Ну, что от того, что они, вот посмотрите, сзади вас прохромировали, пенек торчит, он же упадет, упадет. Это не первое падение. Здесь уже давило машины не один раз. Не один раз. Вот здесь около богини падало дерево.
Одна із автівок постраждала більше на інші подряпини. Власник каже, мінімальні пошкодження, невеликі затрати.
Ремонтируемая. Думаю, что все в порядке. Слава Богу, что так.
Жителі вулиці раді, що від великих гілок, які впали від важкого снігу та повалених дерев, ні по вулиці, ні у дворі будинку, де стовбурами завалило дитячий майданчик, ніхто не постраждав. Бідкаються, що через холод може не бути абрикосів, які зараз саме цвітуть.
Когда-то еще в мае был, э, листья уже распущены, было давно, снег был. Вот, ну выпал и все, но такого не было. Он же ж абрикоса уже цвела, он на площади эти косточка в виде, может и не быть.
Світлана Вікторівна пригадала, що похолодання навесні було у дві тисячі третьому, та не таке тривале і не з такими низькими температурами. А працівник тепломереж Юрій розповів, що сніг на зеленому листі бачив і в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році.
Поломало и деревья, и машины, снегопад был, и мерзло, все обледенение было.
И как следствие тогда не было, наверное, ни яблок, ни абрикос, да?
Это да, этого ничего не было, не только яблоки, абрикосы, и ягод, и клубника, и картофель, кто раньше посадил.
У Харківському гідрометеоцентрі, посилаючись на агрометеорологів, розповіли, це похолодання на озимі не вплине, чого дійсно не скажеш про фруктові кісточкові культури, чутливі до морозів.
Наши агрометеорологи не унывают, говорят, Ну, фрукты тогда, конечно, вот именно они, э, смотря э, от состояния почки, как они мне объяснили. М, э, То есть разная почка по-разному переносит, в каком она состоянии открытия. Вот. Кому-то опасно минус один, а кому-то может и минус четыре выдержать.
У тил циклону, який пройшов, буде заходити холодне повітря, і температура вже цієї ночі опуститься і в повітрі, і на ґрунті до двох-семи градусів морозу, розповіли у гідрометцентрі. Завтра по області буде менше опадів і до шести градусів тепла. Однак Харківщину зачепить ще один циклон, тож низька температура та складні погодні умови триватимуть до двадцять четвертого квітня. двадцять п'ятого квітня, прогнозують метеорологи, почнеться підвищення температури. Світлана Маренич, Ігор Золотухін. Новини сьогодення.
Негода в регіоні не зашкодить посівам. Перший заступник голови обладміністрації Марк Бекер прокоментував стан озимих і ярих після квітневого снігопаду. Озимі вже пройшли період яровизації, вони стійкі до заморозків і після кущіння витримають температуру до мінус вісімнадцяти градусів, повідомив Марк Бекер. Що стосується ярих, то практично увесь сів ще знаходиться у землі, він буде покритий шаром снігу і таким чином захищений від заморозків. Можна припускати, що на певних ділянках, там де вже вийшли сім'ядолі бобових культур, можливі деякі втрати, якщо не буде снігового покриву і температура сягатиме мінус п'яти або десяти градусів. Мешканців Балаклійського району закликають здавати зброю та вибухонебезпечні предмети, тим більше, що з першого квітня триває місячник добровільної здачі зброї. Через ситуацію, що склалася у Балаклійському районі наприкінці березня, коли на складах військової частини сталися вибухи боєприпасів, деякі мешканці району не дотримуються правил поводження із вибухонебезпечними предметами. Нагадаємо, сімнадцятого квітня у селі Яковенкове стався нещасний випадок. Чоловік на власному подвір'ї проводив демонтаж предмету, схожого на снаряд. Сталося займання паливного елемента, вогонь охопив авто на подвір'ї. У цей час там знаходилась дитина. Чотирирічний хлопчик отримав термічні опіки, від яких загинув на місці. У Балаклійському районі оперативними піротехнічними групами й надалі проводиться очищення територій від вибухонебезпечних предметів. Керівництво району вкрай стурбоване тим, що боєприпаси потрапляють до рук людей, які наражають себе та оточуючих на небезпеку, йдеться на сайті Балаклійської райдержадміністрації. До того ж, зберігання незареєстрованої зброї, боєприпасів, вибухівки – це злочин, за який законодавством передбачено кримінальну відповідальність. Керівництво звертається до усіх громадян із проханням у разі виявлення незнайомих або схожих на вибухонебезпечні предмети негайно повідомляти про такі знахідки підрозділ пожежно-рятувальної служби Балаклійського райвідділу Держслужби з надзвичайних ситуацій за номерами телефонів, що вказані на екрані.
У Харкові надали пільги сім'ям Героїв Небесної Сотні. Додаткові соціальні гарантії сім'ям загиблих під час Революції Гідності депутати міськради ухвалили на сьогоднішній сесії. Пільги отримають родини Владислава Зубенка, Юрія Паращука та Євгена Котляра, які загинули унаслідок подій на Майдані у Києві у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Розмір додаткової пільги – сто відсотків з оплати житлово-комунальних послуг у межах соціальної норми житла та соціальних нормативів користування житлово-комунальними послугами. Також члени сімей Героїв Небесної Сотні отримують одноразову адресну грошову допомогу до Дня захисника України. У Харкові чорнобильцям та воїнам АТО безкоштовно встановлять лічильники води. Відповідні рішення ухвалили сьогодні на сесії Харківської міськради. Комплекс робіт зі встановлення приладів обліку холодної та гарячої води включає виготовлення проєкту, узгодження його з комунальними підприємствами, встановлення і опломбування лічильника. Ця програма реалізується у Харкові другий рік за ініціативи міського голови. Безкоштовно лічильники встановлюють учасникам бойових дій, інвалідам війни, членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, громадянам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, жертвам нацистських переслідувань, реабілітованим громадянам, які стали інвалідами через репресії, дітям війни і ветеранам праці, а також багатодітним і прийомним сім'ям. Торік харківські теплові мережі встановили понад шість тисяч приладів обліку води, а Харківводоканал – понад сім тисяч. З питання оформлення заявок необхідно звертатися до районних відділень теплових мереж та водоканалу. У Харкові з'явився унікальний для українських лікарень томограф. сто двадцятивосьмизрізовий комп'ютерний томограф буде обстежувати пацієнтів у Харківській обласній клінічній лікарні. З його допомогою медики зможуть проводити більш швидкі і якісні обстеження внутрішніх органів, скелета і м'язів пацієнтів.
Унікальний для України. Сучасний комп'ютерний томограф з'явився у Харківській обласній клінічній лікарні. Саме комп'ютерний томограф краще, ніж магнітно-резонансний, тобто Ем Ер Те. Підходить для діагностування кісткових пошкоджень, травм голови, грудної клітки, черевної порожнини, а також інсультів на ранній стадії. У нового ж апарату можливостей більше. Тож віднині в обласній лікарні будуть обстежувати пацієнтів із різними складними патологіями чи травмами.
На такому апараті робити медичні огляди – це є, я вважаю, злочин. Сьогодні треба на такому апараті обстежувати пацієнтів тільки тих, з якими ми не можемо дати собі ради на апаратах більш низького рівня. І використовувати його виключно за призначенням.
Медичний персонал для роботи із новим томографом вже підготували.
Ми взяли фахівців, які раніше працювали на подібних апаратах. Ну, скажімо, є у нас фахівець один, який працював на шістдесяти чотирьох зрізовим. Одна ще є Доктор, яка починала з шістдесяти чотирьох зрізів, але є багато моментів, які сьогодні їм ще треба, звичайно, стажуватися і удосконалюватися, і удосконалюватися. Якщо апарат навантажити як трактор, то він буде працювати і сорок пацієнтів за добу може обслужити, за добу. Якщо апарат працювати в режимі такому щадящому, то треба розраховувати десь приблизно двадцять-двадцять п'ять обстежень.
Комп'ютерний томограф американського виробництва. Його придбали за двадцять шість мільйонів гривень. Кошти виділили з обласного бюджету.
При таком качественном обследовании будет спасено много жизней, и эта функция будет доступна каждому больному при предписании врача бесплатно в области.
Також в лікарні відремонтували ангіограф, який використовується для діагностики інфарктів та інсультів. За словами обласних чиновників, ще один ангіограф планують придбати в цьому році.
Мы заложили в этом году в программу здоровья Слобожанщины тоже финансирование на уровне прошлого года. И если в прошлом году мы делали больше упор на обновление э, подвижного состава, то в этом году больше будем уделять внимание на э, увеличение количества медицинского оборудования в, учеб... в лечебных учреждениях. Это касается и материально-технической базы. Будем э, проводить ремонты в областных больницах и будем уделять особое внимание для того, чтобы повышать и условия пребывания самих пациентов, и, безусловно, условия работы врачей для того, чтобы качественно и вовремя предоставлять услуги нашим землякам.
Ірина Клименко, Юлія Котелевська, Євген Карпенко. Новини сьогодення.
Документальну стрічку про сонячних дітей презентували у Харкові. Документальна драма «Ти де, я тут» було знято в Одесі за одну ніч. Це п'ять історій про звичайних підлітків-одеситів із додатковою хромосомою, які мандрують нічною Одесою у пошуках своїх мрій. Синдром Дауна – генетична аномалія, з якою народжується понад чотири сотні дітей щороку в Україні. І ці діти мають право і можуть бути повноправними членами суспільства, переконують автори фільму.
Уночі побувати там, куди вдень дорога закрита. Документальний фільм «Ти де, я тут» про дітей із синдромом Дауна презентували у Харкові. Героями фільму стали юні одесити з зайвою хромосомою, які розкривають перед глядачем свій спосіб життя.
Мне поступил запрос, э, точнее даже вопрос, не хочу ли я снять фильм о детях с синдромом Дауна. Я сказал да и познакомился с ними, а там уже придумал идею снимать это все ночью, снимать на пяти локациях э, одновременно с семью главными героями, э, чтобы они посетили такие места, к- которые в обычной своей жизни не посещают, но к которым у нас с вами есть полный доступ без всяких ограничений, разве что по возрасту.
Документальну стрічку створили в Одесі. В планах автора показати її якомога більшій кількості людей. Дитині з синдромом Дауна цілком по силам бути повноправним членом суспільства, аби лише саме суспільство було до цього готове, переконують батьки сонячних дітей.
Я вот помню, раньше приходила с ней на площадку, родители дико э, смотрели, убегали, знаешь, такое впечатление, там вообще там родители брали, идем, он больной. Я всегда останавливала, говорю, он не больной, он не простужен, он не кашляет, этот ребенок, он просто немножко другой. И никто от этого не застрахован. Но сейчас более вот это информационно, сейчас более информации и в интернете уже есть, и в телевизоре. Мы стараемся, и такие организации мы стараемся доносить. Вы знаете, я думаю, что общество немножко меняется.
Стрічка показує, як важливо для дітей із синдромом Дауна бути включеним у суспільне життя, мати можливість відвідувати ті ж заходи, що й інші діти. Нині ж зустрічі з сонячною дитиною просто на вулиці – велика рідкість, каже режисер фільму Максим Карасьов.
Это фильм «Фантазия» о том, как, э, как все должно быть. Вот, вот так все и должно быть. Они должны свободно передвигаться, свободно общаться с людьми, путешествовать. Я очень хочу, чтобы они путешествовали. Я хочу, чтобы они с- имели возможность ездить по странам Европы, смотреть архитектуру, слушать потрясающую музыку. э, Ну, вообще весь мир, чтобы объездили.
Діана Корсун, Жанна Бікшаєва, Євген Карпенко. Новини сьогодення.
Далі ефір каналу продовжить новини спорту. Про них розкаже Микола Нестеренко. Дочекайтеся, ну а мені лишається побажати вам гарного настрою та тільки добрих новин. Хай щастить!
Доброго вечора. В ефірі новини спорту. З вами Микола Нестеренко. Харківські каратисти клубу «Вагр» вдало виступили на чемпіонаті світу з карате «Харасуто», який проходив в польському місті Лодзь. На їх рахунку чотири золоті, дві срібні та сім бронзових медалей.
Команда до десяти спортсменов у нас была. И наши ребята, у нас большой план впереди, чемпионат Украины, который отборочный к чемпионату мира в Испании. И мы начали этот путь сейчас. И наши ребята, которые Возрастом сейчас чуть молодые, мы, была э, возможность еще драться в старших категориях, где они там справились, и, я считаю, и они даже результаты показали. В итоге, в итоге у нас получилось, даже у нас, я один момент скажу, одна из наших девочек, Садовская Екатерина, которая четырнадцать лет, она выступала в шестнадцать-семнадцать лет, пробовать там себя. Настолько хорошо выступила, что второй день были командные кумите, и польская команда попросила их, может быть, и контракт оформят там. И она в финале решающий бой, в финале решающий бой победила. Прошли шотландцев, прошли словаков, вот так. А так наши чемпионы стали Луценко Ренат, Семен Белик, Бугаев Максим. Это уже четыре, два финала там. Никита Замышляк, к сожалению, там уступил и в своем весе, и в старшем весе. Хорошо выступил Крамаренко Даниил, тоже два бронзовых. <clears throat> Григоров Михаил, бронзовая медаль.
В новому сучасному фізкультурно-оздоровчому комплексі «Ангар Спорт» в місті Первомайський відбувся фінал дитячої волейбольної ліги України серед юнаків дві тисячі четвертого року народження. Наша знімальна група побувала на цих змаганнях. За перемогу змагалися вісім кращих команд з міст Тернопіль, Полтава, Вінниця, Ужгород, Дніпро, Луцьк, Острог та Первомайський. У вирішальному матчі за перше місце зійшлися юнаки з Тернополя та господарі майданчику. У напруженій боротьбі команда Первомайського під керівництвом Валерії Вінокуренко здолала опір суперників з рахунком три нуль. Отже, за підсумком дитячої волейбольної ліги України серед юнаків дві тисячі четвертого року народження команда з міста Первомайський посіла перше місце. На другій сходинці команди Тернополя, а бронзові нагороди у волейболістів Полтави.
Мы готовились, настраивались. Действительно, игра была сложная, соперник сложный, не, не легкий, непростой. Хорошие ребята, замечательные. Э, Ну, наверное, в этом возрасте кто больше настроился психологически, та и победа. Поэтому технически команда Тернополя замечательно подготовлена. Дома играть, э, мы сделали вывод, э, сложнее. Сложнее, потому что это э, обстановка, все болеют, все здорово, все болеют за ребят, но тем не менее это ответственность, это э, не подвести родителей, не подвести тренера, это больше ответственность. Поэтому нам было, наверное, сложнее, чем в тех турах одерживать победы. Но, тем не менее, мы благодарны своим болельщикам, тем не менее, был их полный зал, и, э, возможно, это сыграло и хорошую, хорошую роль.
За традицією змагань були визначені і кращі гравці турніру. У господарів майданчика тут також була вагома перевага. З шести номінацій три за волейболістами Первомайського. Так, кращим гравцем став Євген Бойко, кращим нападником Микита Шаповалов, а кращим блокуючим Іван Баранов. Нагороди переможцям та призерам вручив президент Асоціації «Дитяча ліга України» Вадим Тіщенко, який дав свою оцінку проведеним змаганням.
Мне очень э, импонирует, что в таких по масштабах Украины малоизвестный такой город, как Первомайск, имеет такую спортивную современную инфраструктуру. И э, для детей очень важно их приучать вот с самого как бы раннего возраста к определенным стандартам. А что касается самих соревнований, то при поддержке Федерации волейбола Украины они прошли на высоком организационном уровне в плане судейства. Не возникало никаких вот субъективных мнений. Все тренера согласны с теми результатами, которые команды достигли в результате розыгрыша э, э, финальной части.
Докладніше про фінальні ігри дитячої волейбольної ліги у Первомайському дивіться на О Т Б у неділю о чотирнадцятій годині. Це всі новини про спорт. Бажаю вам вдалого вечора. До побачення.